Що робить Надю Дорофєєву такою популярною? Зараз я розкрию її психологічні секрети. Мене звати Євген Доценко, я психолог, і сьогодні ми подивимось на її феномен з точки зору психології. Ми розберемо, які психологічні інструменти роблять її такою популярною, і як ти можеш використовувати це у своєму житті. Я хочу, щоб після цього розбору ти не просто зрозуміла Надю, а й зрозуміла, що маєш ті ж самі риси. Харизма, легкість, ніжність, сила. Просто дозволь собі їх відчути. Згадаємо Надю ще з часів фабрики зірок. Маленька, тендітна, з великими очима і з таким виразом обличчя, ніби вона вже знала, що піде набагато далі. І пішла. На цьому етапі її образ ще будувався на чистоті і юності. Вона була свіжою, беззахисною, і це вже викликало симпатію. У психології це називається ефект дитячої чарівності. Коли ти довіряєш людині, бо вона здається щирою та незайманою е, світом е, шоу-бізнесу. А потім з'являється дует, е, як би зараз сказали, час та скло, але ми його знаємо як «Время і стекло». І тут вже Надя не незаймана дівчинка, тут вона сексапільна бунтарка. Згадай кліпи, міні-шорти, жести, грайливі погляди, тексти, які водночас прості і еротичні, які Потап писав, я навіть не придумав під чим, можливо, ти підскажеш. Вона починає відправляти публіці повідомлення, що дівчинка виросла. Це називається амбівалентність образу, коли ти не просто мила чи сексуальна, а можеш бути обома водночас. І тут Надя створює жіночий архетип, який багатьох надихає. І давайте чесно, хто з нас не пробував хоч раз повторити її рухи перед зеркалом? Ну добре, я мовчу. Після завершення дуету «Время и стекло» у Наді був ризик. Часто артисти після успішних дуетів просто губляться. Але вона зробила розумний крок, залишила зі свого старого образу еротичність та енергійність, але додала ще більше щирості і такої дорослості. Її сольні кліпи – це вже не тільки про тіло, а й про емоції. Надя показує, що вона дорослішає, та її аудиторія теж. Вона дозволяє собі показати вразливість, іноді навіть смуток, і це ще більше зближує її з аудиторією. Отже, шлях Дорофєєвої – це шлях трансформації від наївної дівчинки до дорослої жінки, яка тримає баланс між сексуальністю та щирістю. І це лише початок, бо далі ми розберемо, які саме психологічні гачки вона використовує, щоб захопити мільйони. Скажу одразу, там буде і про гумор, і про еротичні сигнали, і про ті мікродеталі, які ти могла не помічати.
Тому тут можна вже поставити лайк цьому відео. Надя завжди виглядає відкритою та щирою, в ній немає надмірного пафосу. Це створює відчуття доступності, наче вона одна з нас. Її сміх, стиль одягу, міміка не штучні, а природні. Це ефект дзеркала. Люди відчувають, що вона така ж, як і вони, але при цьому сяє. Вона не боїться виглядати смішною. Але разом з цим є еротична привабливість, де ніжність поєднується з легкою поведінкою. Е, не тією легкою поведінкою, якою ви подумали. Я кажу про легкість, безтурботність, як у дівчинки-підлітка або студентки. Напиши в коментарях, що саме тебе приваблює в Наді. Її стиль, її посмішка, її легкість, а може щось інше. Дорофєєва вміє сяяти. Її посмішка – це вже бренд. У психології є термін емоційна заразність, коли емоції однієї людини заражають іншу. Надя транслює легкість, і ми починаємо відчувати те ж саме. На концертах вона танцює так, ніби проблем немає. І ми, дивлячись на це, хоч на хвилинку віримо, що життя легке. Раніше дев'яносто п'ятий квартал називали народним антидепресантом, тож тепер це саме можна сказати і про Надійку. Хочу уточнити, коли ми говоримо про публічних людей, важливо уточнити, що ми аналізуємо образ, який створюється для сцени, а не людину у вузькому сенсі, тому що саме цей образ і впливає на мільйони. І от я хочу разом з тобою розібрати, чому цей образ впливає на мільйони. Що в ньому від еротики, що від психології, а що від справжньої Наді. Вона виглядає ніжною, але її шлях у шоу-бізнесі показує силу характеру. Де треба, Надя ніжна, в іншій ситуації сильна. Це поєднання м'якого і твердого робить е, образ Наді повним. Жінки шукають оцей баланс між е, бути сильною і бути е, ніжною, такою слабкою. У Дорофєєвої це виходить органічно. А тепер деталь. Її жести е, часто відкриті. Руки вгору, в сторону, відкрита постава. Це сигнал довіри. Але час від часу маленькі еротичні акценти. Легкий дотик до волосся, погляд через плече, нахил корпусу вперед. Це підсвідома еротика. Або мені хочеться так думати. Вона завжди виглядає сучасно, люди довіряють тим, хто в тренді, це показує її як лідера. І її образ ніколи не є чужим. В ньому є щось від українського, щось від вуличної моди. Це робить її своєю, простою, навіть якщо вона в телевізорі або в журналі. Надя часто сміється з себе, розповідає прості історії, і це викликає довіру.
Глядачі відчувають, що вона не ставить себе вище. В психології це називається ефект саморозкриття. Чому саме зараз її популярність така висока? Люди шукають легкість під час війни, стресу, невизначеності. Дорофєєва дає емоційний простір відпочинку. Під час її виступу можна відволіктися від цього піздеця, який відбувається навколо. Секрети популярності Дорофєєвої – це поєднання природності, стилю, харизми та справжності. Але головне, вона відображає те, що ми хочемо бачити в собі.